Синок, смотри, скільки посилок нам батя з України передав. Мамо, вони мені не потрібні. А чому? Мені не потрібні крадені посилки, мені потрібно, щоб лише війна пошвидше закінчилася. Ага. А ще я хочу сто п'ятдесят тисяч. сто п'ятдесят тисяч чого? сто п'ятдесят тисяч, але лише українці, а вони дивляться і не хочуть підписуватись. Підпишись. Синок, посмотри, що нам батя з України передав. Мамо, ну для чого тобі крадені посилки? Синок, пойми, війна скоро не закончится, а так можна чуть заработать. Мені не потрібні ці крадені посилки, я за мир. А ще я хочу сто тисяч українців, але вони дивляться і не хочуть підписуватись. Підпишись. Синок, ходи смотри, що нам батя з України передав. Мам, не треба мені ті крадені посилки. Чего? Не потрібні мені ті крадені посилки, я лише хочу підтримати українську мову, а ти дивишся і не хочеш підписуватись. Підпишись і постав лайк. Подпишусь, подпишусь. Синок, диви, що нам тато з України передав. Син, ти плачеш? Ні, блядь, сміюся. Коли вже нарешті та Україна переможе. Що ти, сука, блядь, сказав? Говорю, що я вірю у перемогу України, а свої посилки забери назад. Україна, що ти мелиш, а за свої слова ти зараз мені получиш. Я вірю у перемогу України, а ти напиши в коментарях.